Друзі, всім привіт, всім доброго ранку. У нас немає світла, тому будемо швиденько готувати так ліниві вареники. У мене трішки сиру грамів двісті, трішечки цукру дві-три столові ложки. У мене тут уже сіль і ванільний цукор, одне яйце нам знадобиться, і борошно з розпушувачем. Тепер будемо все змішувати і гарненько виделочкою перетирати. Ще додам яйце одне і розітру. Буде такий у нас швиденький сніданок. Світла немає, але сонечко вже пробивається крізь вікно. І тепло, і навіть трошки світло. Тому нічого. Все у нас буде добре. Так, друзі, я дуже досконало не перетирала, лиш би, щоб змішалися інгредієнти. Тепер додаю борошно. У мене тут уже і розпушувач. Раніше використовувала соду, але зараз сода <clears throat> різна буває, то трішки дає неприємний запах. Так що я перейшла на розпушувач. Друзі, ось таке у мене тісто вийшло. Зараз я його розкачаю не дуже тонко. Так, друзі, ось так я розкачала тісто приблизно. І зараз його буду нарізати, бо я не люблю великі, великі ліниві вареники. Водичка у мене вже гріється на плиті і скоро будемо варити. Друзі, ось такими шматочками я нарізала наші ліниві вареники і буду вже їх відправлятись варитись. Ось такі в нас вийшли варенички. Я їх ще помастила сметаною, дуже смачно пахнуть. Всім гарного ранку, гарного дня, смачного!